Тоді переходимо до нашої першої секції «Просторове планування та відновлення територій». І перша, перша доповідь у нас буде Берднікова Євгена Сергійовича, радника із земельних питань програми ю ес ей ай АГРО. Тема доповіді «Просторове планування територій територіальних громад, потреби і переваги».
Дякую, Юрій Іванович. Дякую, шановні учасники конференції. Вітаю вас. Зараз я спробую вивести на екран свою презентацію. Поділюся екраном з вами. Чи видно презентацію?
Так.
Зараз вона має з'явитися на весь екран.
Так, повний екран бачимо.
Дякую, шановні колеги. Перш за все, хочу сказати, що програма ю ес ей ай Agro є міжнародним проєктом, проєктом міжнародної технічної допомоги семирічним, який реалізується компанією Chemonics International за підтримки Агентства США з міжнародного розвитку. Відразу хочу сказати, що саме програма ю ес ей ай Agro та її попередник, проєкт ю ес ей ай Arts, стояли у витоків з'явлення просторового планування в Україні. Ще в дві тисячі сімнадцятому році був впроваджений пілотний проєкт на території Кіптівської громади Чернігівської області, в якому ми намагалися створити модель ефективного управління територіями громади. І на цій, на цьому прикладі ми з'ясували дуже прості речі. Для того, щоб ця модель була успішною, вона мала бути комплексною. Тобто вона мала поєднувати в собі елементи землеустрою, тобто регулювання земельних відносин, управління земельними ресурсами, містобудування, екології, охорони культурної спадщини, тобто всього комплексу питань, які стосуються життєдіяльності громади і в її просторовому аспекті. Але навіть тільки аналіз і тільки те, що називається земельним аудитом, дало вже економічний ефект по Кіптівській громаді. Більше двох тисяч гектарів було передано в комунальну власність, було виявлено більше шістдесяти гектарів безгоспного лісу, які зараз приносять дохід до бюджету, місцевого бюджету Кіптівської громади. І взагалі реалізація цього пілотного проєкту дало громаді плюс два мільйони до місцевого бюджету. Цей досвід був визнаний успішним, потім відповідні пілотні проекти реалізовувались в дві тисячі вісімнадцятому, дві тисячі дев'ятнадцятому, дві тисячі двадцятому роках. І врешті-решт це вилилось в підготовку законопроекту, який став сімсот одинадцятим законом, власне кажучи, яким в Україні і було запроваджено просторове планування територій як комплексний інструмент.
Нагадаю, що просторове планування відповідно до сімсот п'ятнадцятого закону є одночасно містобудівною документацією та документацією землеустрою. Але хочу від себе додати, що також саме воно є і екологічною документацією, і документацією у сфері охорони культурної спадщини, оскільки включає в себе і архітектурні опорні плани, історико-архітектурні опорні плани, включає в себе і матеріали стратегічної екологічної оцінки відповідної документації. Таким чином, було сформовано законодавчі, законодавчу базу для виникнення та розвитку просторового планування в Україні. Але відразу після того, як ця просторова база була, правова база була створена на рівні закону, ми розпочали роботу над підзаконними актами і одночасно реалізовували пілотні проекти, про які я також сьогодні скажу. Головними підзаконними актами, які сьогодні регулюють просторове планування, є перш за все дев'ятсот двадцять шоста постанова Кабінету міністрів України, якою затверджений порядок розроблення містобудівної документації. А також хочу згадати, що також дуже важливим актом є п'ятдесят шостий наказ Мінрегіону, яким затверджена структура бази геоданих містобудівної документації на місцевому рівні, яке, власне, які, власне кажучи, і визначають ці два документи важливих, і процедуру комплексного просторового комплексного планування, і е, склад даних, які створюються за результатами цієї діяльності. Хочу сказати, що також сьогодні програми USAID Агро і експерти, а також експерти інших проєктів беруть активну участь у вдосконаленні нормативно-правової бази, яка регулює просторове планування. Йдеться як на рівні закону, нами розроблений відповідний законопроект, який покращує і адаптує просторове планування до умов війни та повоєнного відновлення, а також робоча група, яка працює над вдосконаленням законодавства, пов'язаного з структурою бази геоданих, яка створюється за результатами просторового планування. І поки що версталася, як то кажуть, підзаконна нормативна база, ми почали реалізацію двох пілотних проєктів, які були в дві тисячі двадцять першому році успішно реалізовані на території Роганської та Пісочинської громад Харківської області. Тобто перші два комплексні плани, плани були в Україні розроблені саме за підтримки програми USAID Агро на території Роганської та Пісочинської громад Харківської області. На жаль, війна, яка сталася, вона не дала, скажімо так, цю роботу затвердити та внести відповідні дані до Державного земельного кадастру, а військові дії, які відбувалися безпосередньо на території цих громад, внесли також певні коригування в стан місцевості, об'єктів нерухомості, які розташовані в цих громадах. І тому ці комплексні плани, вони зараз, скажімо так, будуть доопрацьовуватися з урахуванням тих умов, які склалися внаслідок війни саме в цих громадах. Але хочу сказати, що цей досвід, він був основою для того, щоб сформувати і методичну базу для просторового планування на території всієї України. За результатами робіт по Роганській та Пісочинській громадах були створені три практичних посібника, які сьогодні є настольними книгами для тих, хто безпосередньо займається просторовим плануванням в Україні. Це посібник для громад розробки комплексних планів, які навч... за допомогою якого громади можуть навчитися бути якісними замовниками цієї документації, організовувати внутрішні процедури, адміністративні процедури, пов'язані з розробкою комплексних планів просторового розвитку території громад. Це дуже серйозний посібник для професіоналів, тобто для сертифікованих інженерів-землевпорядників та сертифікованих е, архітекторів, які займаються просторовим плануванням і безпосередньо розробляють комплексні плани просторового розвитку території територіальних громад, генеральні плани населених пунктів, детальні плани територій. І також посібник стратегічна екологічна оцінка, який стосується тих фахівців, які займаються саме стратегічною екологічною оцінкою цієї документації. Сьогодні це визнані лідери на, скажімо так, такому, можна сказати, методичному полі просторового планування в Україні. Отож, закликаю переходити за посиланням, за ку ар кодом і користуватися цими напрацюваннями. А взагалі, навіщо це громадам, навіщо ми цим займаємося, що це дає, чому це цікаво навіть зараз? Йдеться дуже е, про просту відповідь на це запитання. А, по-перше, за допомогою комплексної документації комплексно враховуються різні інтереси, комплексно вирішуються різні проблеми міжгалузеві, і це дозволяє мати дуже серйозні переваги. Починаючи з банальної економії коштів, тобто суто механічно за розрахунками, якщо розробляти містобудівну документацію окремо, землевпорядну документацію окремо відповідно до тих видів, які існували до сімсот одинадцятого закону, то тільки завдяки цьому економія для бюджету громад складає не менш тридцяти відсотків. За відсутності дублювання робіт і, відповідно, дублювання оплати за схожі види роботи, і не зважає, вже не говорячи про те, що ми отримаємо єдиний ув'язаний між собою комплексний результат. Це для задоволення соціальних потреб, це можливість спрощення бюрократичних процедур. Стосовно цих процедур дуже простий аргумент, і він лунає на кожному нашому заході, який ми присвячуємо просторовому плануванню. Це питання в тому, що коли до державного земельного кадастру вносяться на підставі цієї документації функціональні зони, завдяки тим змінам, які внесені в законодавство і врешті-решт ув'язані функціональні зони, функціональне зонування з цільовим призначенням земельних ділянок, які можуть існувати в межах відповідних функціональних зон, з урахуванням того, що Держгеокадастр розробив відповідний функціонал національної кадастрової системи, ми сьогодні можемо говорити про те, що та громада, яка має просторове планування, вона відкриває доступ до заявницького принципу зміни цільового призначення земельних ділянок в тих межах, в яких це дозволяє функціональне зонування. Це виключає корупцію, це пришвидшує процедури, це дає можливість бізнесу прозоро працювати на відповідних територіях. Тобто і економіка з точки зору економії коштів, і економіка з точки зору залучення бізнесу. Також нами створений і практичний інструмент для тих громад, які бажають розпочати просторове планування. Зрозуміло, що для того, щоб почати просторове планування, потрібні відповідні кошти. Але кожна громада задає питання, а скільки це коштує? І справа в тому, що відповідь треба починати з того, а що громада хоче зробити. Тому що е, вартість цих робіт, вона безпосередньо залежить від того, що е, громада бажає зробити на цій території, з якою точністю вона збирається пропрацювати ту чи іншу територію. І тому ми запропонували і розробили такий онлайн-інструмент, який має користуватися кожна громада для створення технічного завдання, після чого можна буде оцінити, скільки це коштує. Це, ця форма дозволяє з мінімальною кількістю помилок це зробити, виключити багато помилок, які зазвичай громади пропускають при створенні таких документів, завдяки тому, що ця форма інтегрована з наявними класифікаторами, тобто буде вірно зазначена і громада, і площа, і населені пункти, їх статус з точки зору приналежності або неприналежності до історичних населених місць, з точки зору е, метричних характеристик та багато інших. Також ця форма містить велику кількість підказок, які направлять громаду на покроковий шлях детального, такого дуже вдумчивого ставлення до створення технічного завдання. Отже, користуйтесь, назва дуже проста, план громад крапка ком крапка ю а, ресурсу, також переходьте на цей ресурс і створюйте технічні завдання, які ви потім зможете оцінити з точки зору вартості. І якщо ви зможете створити якісне технічне завдання, зібрати вихідні дані, то запевняю вас, що сьогодні інтерес міжнародних донорів до допомоги громадам, які можуть подбати про себе і можуть чітко сформулювати, що ж саме вони хочуть, дуже великий і дуже великі шанси для того, щоб отримати міжнародну технічну допомогу. До речі, чим займається АГРО сьогодні на цьому шляху? Сьогодні почина, ми почали реалізовувати проекти для розробки комплексних планів і підтримки взагалі просторового планування на території Харківської та Чернігівської областей. Планується розробити з нуля комплексні плани для Солоницівської громади Харківської області, для Остерської громади Чернігівської області. Також, як я вже зазначив, доопрацювати під сучасні вимоги з урахуванням того, що наробила війна, по Роганській і Пісочинській громадах, внести відповідні дані до державного земельного кадастру, до містобудівного кадастру, розробити програму комплексного відновлення для Іванівської громади Харківської області, а також провести навчання громад Харківської і Чернігівської області з точки зору можливості їх створю-, створювати технічні завдання на розроблення комплексних планів, з точки зору можливості вносити метадані на національний геопортал НІГД і взагалі користуватися національним геопорталом НІГД та створювати геопросторові дані. Отже, слідкуйте за нашими новинами, беріть участь в наших заходах, це цікаво, корисно і допоможе вам як громадам, допоможе вам як професіоналам для того, щоб успішно займатися просторовими плануваннями відповідно до кращих практик. Дякую.
Дякую, Євгене Сергійовичу. Ну, я хочу сказати, що от завдяки вам, завдяки ю ес ей ай АГРО і на, вашим посібникам, які ви розробили, нам вдалося модернізувати наші освітні програми, <clears throat> і ми навіть додали цілу дисципліну комплексне планування просторового розвитку громад. Тобто ми відстежуємо актуальні питання, які стосуються просторового планування. Чи є запитання до Євгена Сергійовича?
Я бачу, що запитань нема, то тоді дозвольте останню репліку а, з, на, з мого виступу. Я хочу сказати, що з вітальним словом до а, вас, шановні учасники конференції, звертався Анатолій Миколайович Полтавець, і безпосередньо А Ф З У, яка, яку очолює Анатолій Миколайович, є виконавцем робіт по підтримки просторового планування для громад Харківської області. Тобто, тобто всіх зацікавлених осіб в розвитку просторового планування на Харківщині е, закликаємо співпрацювати з А Ф З У і звертатися до А Ф З У для впровадження цієї діяльності. Дякую.
Дякую.